Сьогодні я відкрию таку круту таємницю. Я почуваюсь так, наче я зараз просто віддам найцінніше, що в мене є. І я щаслива, що в мене є можливість це зробити, бо у мене таке враження, що я тримаю якийсь страшезний секрет, а це там все настільки просто і очевидно. І я нарешті це всім розповім. Сьогодні ми розбираємо таку штуку. Водночас ми розберемо кілька тем, але насправді вони суперпрості. Сьогодні ми розбираємо Present Simple. І я вам розповім, як відрізняти, як нарешті, що це таке Am, Is, Are, що це таке Do, Does, як перестати їх плутати, як почати ставити їх правильно, в правильній формі, у ті речення, де треба, і поділюся з вами лайфхаком, який раз і назавжди допоможе вам ніколи не плутати їх більше. Are you ready? Так, по-перше, варто почати з тієї форми, з якої починають вивчення будь-якої мови. Це слово є винятком у більшості мов. Це слово, дієслово to be. Бути. В українській мові воно теж є винятком. Тобто, якщо інфінітив у нас бути, ми його змінюємо на є. Це два абсолютно різних слова. Кажемо я є в теперішньому часі, він є, вона є, воно є і так далі. Тобто, якщо інфінітив у нас бути, ми змінюємо його на є. Ми не кажемо я буваю, ти буваєш, ми буваємо. Ми змінюємо корінь, повністю абсолютно слово змінюється, тому що це виняток, який потрібно запам'ятати. В Present Simple він один. Однісіньке слово бути, to be. Тому це дуже просто. Як ми його провідміняємо? З I ми вживаємо am. Це всі знають стандартні фрази I'm happy, I'm hungry, I'm a girl, I'm a boy, and so on. Тобто я є дівчинка, я є голодний, я є щасливий. В українській мові ми опускаємо ось це є. В англійській мові в кожному реченні, не забувайте робити нотатки, пам'ятайте, кожен мій урок ви мусите занотовувати, якщо ви хочете щось запам'ятовувати. В кожне речення ми вставляємо дієслово. Завжди має бути підмет і присудок. В українській мові ми можемо його опустити, в англійській мові не можемо. Завжди має бути підмет, слово, яке відповідає на питання хто що. І присудок, слово, яке відповідає на питання, що цей підмет зробив. Або що він робить, або що він робитиме, якщо ми говоримо про майбутній час, зараз ми говоримо про теперішній. Далі, he, she, it, він, вона, воно, ми вживаємо з is. Тобто він є he is, вона є she is, воно є, або це є it is. Далі все інше вживається з are. Супер просто. You are, we are, they are. Ти є, ми є, вони є. Тобто, якщо я звернуся до однієї людини, скажу you, так само я звернуся до, наприклад, класу учнів, де сидітиме багато людей, я скажу теж you. Типу, ви сьогодні всі такі красиві. You all are so beautiful today. Якщо ми говоримо про, наприклад, те, що теж стоять кілька людей, і ви говорите, звертаєтесь до множини ви. Ви теж це передасте займенником you. Ще раз, I вживається з am, he, she, it вживається з is, все решта вживається з are. You – ти, you are – ти є, We – ми, we are – ми є, і they – вони, they are – вони є. Як ми скажемо в цьому випадку, знову ж таки, наприклад, я щасливий, I am happy, ти щасливий, you are happy, тобто ти є щасливий. Щасливий в цьому випадку дуже часто happy думають люди, що це дієслово, що це присудок. Ні, це прикметник. Ставимо до нього питання «який щасливий?». А має бути питання «що робиш?». Тобто ти що робиш, ти є який, є щасливий. You are happy. He is happy, she is happy, we are happy, ми щасливі, and they are happy, вони щасливі. Супер, з цим розібралися. Саме в цій табличці вам подана в першій колонці повна форма написання, а в другій колонці скорочена. Усно 99,9% всіх мовців говорять скорочено, тобто your, his, she's, it's, we're, they are, I'm. Не кажуть I am, but кажуть I'm, I'm happy. Тобто не так чітко, як ми це розділяємо. Ось, це було ствердження, positive form. Переходимо до negative, заперечення. Як ми його утворюємо? Знову ж таки, в першій колонці повна форма, в другій колонці скорочена і в третій ще один варіант скороченої форми. So, I'm not або I'm not, I'm not hungry, я не голодний, you're not, you're not, you aren't. Знову ж таки, так само, як і в попередньому випадку, тут всі говорять зазвичай скороченою формою. І є такий, до речі, є один нюанс, коли людина злиться і вона так прямо хоче ствердно сказати щось, знаєте, так асертивно, напористо, то тоді вони прямо використовують, наприклад, хтось каже там: ні, ти не вважаєш мене своїм найкращим другом. І людина інша відповідає: You are my best friend. Знаєте, в таких, типу, сценах прямо, коли тоді вони використовують цю повну форму, щоб, типу, ще більше додати цьому насиченості, напористості. От. Знову ж таки, тут собі проглянули, зрозуміли. I'm not, you are not, ти не є, he's not, він не є, she's not, it is not, we are not, they are not. Question. Запитання. Як ми його утворюємо? Ось це am, is, are ми ставимо на початок. Тобто, are you happy? Ти щасливий? Am I happy? Я щасливий. Is he happy? Is she happy? Чи він щасливий? Вона щаслива? Ми ставимо його на початок. Це ми запам'ятали. Короткі відповіді тут ще теж є. Yes, I am, yes, you are, no, I'm not, no, we aren't. Це все можна перечитати собі, проглянути. Якщо ви не знаєте значень займенників, чи ще не запам'ятали, що з цього він, вона, воно і так далі. Перекладач вам в поміч, заходите, прописуєте собі речення, придумуєте собі теж речення. Так само, як з happy, ви можете взяти будь-який прикметник. Щасливий, заміжній, красивий, успішний, будь-який прикметник і практикуєтеся з ним, поки не запам'ятаєте, що з чим вживається, і поки не перестанете в цьому плавати. Так, я думаю, що загалом посилання на всі матеріали я додам в опис. І, зокрема, до цього також, того, що тут є класні вправи, але тут є папка, я кудись сюди зараз тут вставлю, тут є папка Exercises з вправами, які ви можете робити, і explanation, як пояснення. Тобто в цьому поясненні є таблички, є приклади і є там трохи більше інформації, яку ви можете проглянути. І, зокрема, коли ми використовуємо to be. Я не буду на цьому зупинятися, тому що я вам зараз поясню, як ніколи не помилятися, коли ми його <laughs> використовуємо. Коли ми говоримо в контексті, чи писати речення з am, is, are, чи писати речення з do, does. Отож, що це за тема така прекрасна? Це тема Present Simple. І попереднє, оце, що ми розбирали з to be, і ось це. Тобто теперішній час, як ми його утворюємо, як взагалі загалом всі часи, вони будуються на тому, що ви змінюєте дієслово. Тобто я говорю, я говорив, я говоритиму. Все інше в реченні залишається незмінним. Змінюється лише дієслово. Тобто ми змінюємо його зазвичай закінчення, і таким чином ми знаємо, в якому часі що від нас хочуть. Чи людина говорить про минулий час, чи людина пояснює щось в теперішньому, чи про майбутній. Present Simple. Як ми його утворюємо? Тобто теперішній час, коли я говорю в теперішньому часі, я працюю, ти працюєш, ми працюємо і так далі. Дієслово залишається незмінним, окрім коли ми маємо займенники he, she, it. Коли ми маємо займенники він, вона, воно, ми додаємо до дієслова закінчення s. Тобто he works, she works, тобто, наприклад, там стрибати, jump. He jumps, she jumps, but I jump. Але я стрибаю. Тут увага, того що насправді трохи важко буде звикнути до цього S, того що часто в теперішньому часі ми розуміємо, що ми до його додаємо до дієслова, але водночас ми знаємо, що в множині, коли ми хочемо утворити множину, наприклад, там boy, boys, girl, girls, ми ще це розберемо окремим уроком, то люди часто плутають, що ми до чого додаємо. До цього треба просто звикнути. Для того, щоб звикнути, вам потрібна практика. Чим більше вправ ви з цим робите, більше практикуєтеся, більше помилок наших коханих робите, тим краще ви це запам'ятовуєте. Отож, запам'ятали, коли у нас дієслово в теперішньому часі із займенником he, she, it ми додаємо закінчення s до дієслова. Заперечення, як ми його утворюємо? Отут починається все найцікавіше, тому що у нас тут входить в гру вже допоміжне дієслово do. Саме по собі do означає робити. For example, I do something, я щось роблю. I do cleaning, я прибираю, I do ironing, я прасую і так далі. Але коли ми говоримо про заперечення в теперішньому часі, це do, воно не перекладається. Тобто do plus not, ми об'єднуємо don't, виходить, або doesn't. Це означає просто не, просто частинка не. I don't означає я не. You don't, ти не. Коли у нас займенники he, she, it, ми до цього do додаємо закінчення es, і в нас виходить does. Ну і плюс not, і виходить doesn't. Що відбувається тут? Отут теж дуже уважно, того що в ствердженні I work, you work, he, she, it works, Але в запереченні це закінчення S переходить до допоміжного do, і дієслово основне ми залишаємо незмінним. Тобто ми не кажемо she doesn't works. Ми говоримо she doesn't work, he doesn't work, it doesn't work. Це не працює. We don't work, they don't work. Це все потрібно гарно запам'ятати, записати, усвідомити, зрозуміти, а потім багато практикувати, повертатися до цієї таблички, кожного разу повторювати, щоб ми це якомога краще запам'ятали на початку, бо це така база, на якій формується все наступне, що ми вчитимемо. І просто треба багато практики, багато вправ. Я залишу купу посилань на мільйони різних вправ, де ви зможете себе перевірити, де ви зможете зрозуміти, де у вас помилка, перевірити цю помилку, попросити чату GPT її пояснити, або мене. До речі, звісно, що пишіть у коментарі, якщо у вас є якісь помилки, бо мене вже мої друзі такі, типу, ти не просиш лайки, ти не просиш підписки, будь ласка, підписуйтеся. <laughs> Якщо вам подобається весь цей контент, який я подаю, залишайте пальчики вверх і так, це мені допомагатиме розвиватися, і я буду знати, що я працюю не дарма, і взагалі те, що я роблю, має сенс. Окей, рухаємось далі. У нас це запитання. Що відбувається тут? Те саме. Дієслово, яке допоміжне, залишається незмінним. Do, do I work, do you work. Ми мусимо поставити допоміжне слово на початок. За допомогою нього ми утворюємо речення. Кожне речення. Це не працює в англійській так, як в українській мові, що ми за допомогою інтонації кажемо you work, ти працюєш? <laughs> Ні, ми запитуємо do you work? Завжди має бути оце допоміжне слово, яке вказує нам на те, що це запитальне речення. Do I work? Я працюю. Do you work? Ти працюєш. Does he, she, it work? Знову ж таки, коли у нас є займенники він, вона, воно, ми вживаємо допоміжне дієслово does, і при цьому наше основне дієслово залишається незмінним. Ми вже не додаємо до нього жодних закінчень. Окей, do we work? Ми працюємо. Do they work? Вони працюють? Все. Все, що вам залишається, взяти дієслова і практикувати з ними якомога більше цього. І короткі відповіді. Як ми можемо сказати yes, I work, yes, you work, або yes, I do, yes, you do. Тобто ми перекладаємо це на українську просто як так. Ми не будемо там перекладати дослівно, що так ти, ну, якби так ти працюєш, але в англійській ми скорочено кажемо yes, you do. Тобто ми це допоміжне можемо використати для того, щоб ствердити цю відповідь, підтвердити. Або навпаки, no you don't, no he doesn't, no she doesn't, and so on. І так далі. Це такі найпопулярніші помилки, коли ми вживаємо допоміжне з ним he, she, it, І допоміжне у нас виходить does, і ми додаємо до дієслова ще теж закінчення s. До цього, знову ж таки, треба звикнути, дати своїм мізкам запам'ятати цю інформацію, зрозуміти і довести її до автоматизму максимальною кількістю вправ. Тут у нас є певні винятки по тому, як ми пишемо ці слова. Наприклад, якщо у нас закінчується дієслово на літери CH, S, SH, Z, і я згадала тут просто свої шкільні роки, коли ми мали ці правила вчити на пам'ять, переказувати це. І ти все одно цього в кінці, ну, ти це розумієш, але <laughs> це такий крінж. Я не знаю, ну, типу, максимально багато просто практики, наочності. Чому ми взагалі це робимо? Для чого нам це? Для того, аби... Так, я постійно б'ю свій мікрофон, він ні в чому не винен. Для чого нам взагалі це знати? Для того, щоб розбавити слово, щоб воно не звучало watch. Ми не можемо стільки приголосних ставити в одне, ну, тобто ми мусимо розбавити це якоюсь голосною. В нашому випадку це завжди буде і. Але читається воно все одно. Це такий трохи крінжовий нюанс, того що все одно ми цю і ніколи не читаємо в кінці. Тобто ми ніколи не кажемо watches, misses. Дуже часта помилка. Я кожного разу виправляю своїх учнів, і вони намагаються запам'ятати, вони в мене супер молодчинки, але такий нюанс, ми кажемо watch і одразу вимовляємо с. Watches. Misses. Такий нюанс англійської мови. Ну, особисто для мене найважчою частиною було навчитися читати, і it's okay, чим більше практики у вас є, чим більше ви слухаєте і при цьому читаєте, тим краще це у вас вдаватиметься. І слава Богу, що це найважча частина. Серйозно, що вам не треба вчити мільйони різних груп слів, як вони провідміняються кожне в своєму часі і так далі, що там немає відмінків, як в українській мові. Я обожнюю українську мову, просто те, що я народжена в Україні, і вона в мене за замовченням в серденьку, це супер. Але, знову ж таки, це лише полегшує нам життя. Найважча частина в англійській мові – читання. І це найкрутіша новина. Наступний нюанс. Коли наше дієслово закінчується на Y, перед яким стоїть приголосна літера, ми змінюємо цей Y на IES. Тобто studies, tries. У нас тут таких два приклади. В першому випадку ви можете бачити там слово play. Чому ми не змінюємо на IES? Тому що в нас перед цим Y вже стоїть літера A. І теж, якщо подумати логічно, ну, ми не можемо стільки голосних букв, літер додати в один рядок. Тобто це би було і A, і IES, ще і як його взагалі читати. Я взагалі-то не намагаюся це виправдати і пояснити, це просто треба запам'ятати. Але для того, щоб вам це легше вдавалося, я намагаюся прив'язати якусь логіку. Це не те, що я така, типу, дивіться, як все логічно. Не завжди так, але в цьому випадку, ну, якби, вони би могли взагалі цього не змінювати, скажете ви мені, але it's okay. Такі вже правила, і це прекрасно, це нюанси цієї мови. Наступні два дієслова do, go і взагалі все, що закінчується на O, ми до нього теж додаємо ES. В цьому випадку змінюється на does і goes. Вони по-різному читаються, незважаючи на те, що вони однаково пишуться. Знову ж таки, мусимо це запам'ятати. І один єдиний виняток, який тут є, Дієслово have – мати. Ми не кажемо haves, вона має, він має, she haves, it haves, ні в якому разі. Ми кажемо has, воно змінюється на has. Це єдине неправильне дієслово в теперішньому часі. Багато чого наговорила, я сподіваюся, все класно, логічно у вас в голові складається. І тепер найголовніший мій лайфхак і нюанс, як відрізнити, де ми ставимо am is are і де ми ставимо do does. Супер просто. Ви читаєте речення. Якщо в реченні немає дієслова, то там 100% буде стояти am is are. Наприклад, I пропуск happy. Ми не скажемо I do happy, я роблю happy. Ні, такого не буде. Я є щасливий. Ну, це супер простий приклад, правильно? А інколи у вас є такі приклади, наприклад, речення запитальне, і ви маєте вставити там або am, або is, або are, або do, або does. І от ви вже знаєте, що з we ми вживаємо are або do. І ви сидите і думаєте, що ж тут в цьому реченні має бути. Ви дивитесь на речення, перекладаєте його, і якщо там є дієслово, то ви ставите do. Do, does – це завжди допоміжні, які зв'язані з якимось дієсловом. А якщо дієслова немає, то це 100% буде am, is або are. Наприклад, мені тут сподобалися речення, це просто стверджувальні речення, і до них потрібно скласти запитання. І звісно, що для того, щоб це все робити, вам потрібно знати ці слова. Для того, щоб їх знати, в рівні A1, оцей найперший рівень англійської, дуже часто вони повторюються. Це слово дерево, воно повторюється мільйон разів, і якщо ви будете собі перекладати, виписувати, повторювати, то звісно, що ви його запам'ятаєте. Чим більше вправ робите, тим більше нового словника, vocabulary ви собі набуваєте, тобто нових слів дізнаєтеся. For example, наприклад, I play the guitar. Я граю на гітарі. І вам потрібно до цього поставити запитання, як ми це зробимо? Чи ми тут вживаємо am is are, чи ми тут вживаємо do does? Що ми робимо? Беремо ці дві таблички. По-перше, коли ви робите, знову ж таки, вправи, лише починаєте їх робити, обов'язково керуйтеся табличками, повертайтеся до цих табличок і перевіряйте себе, те, що ви робите. Спершу ви будете взагалі все дивитися в табличці. Наступну вправу ви вже можете там пам'ятати більшість і трохи підглядати себе, перевіряти. Третю вправу взагалі відкладаєте табличку, робите вправу, потім повертаєтесь до таблички, перевіряєте себе. І так, поки ви не звикнете, поки ви не запам'ятаєте. І найголовніше, не приділяйте цьому 100 мільйонів годин один день в тиждень. Ні, кожного дня потрішки. Так от, повертаємось до цього речення I play the guitar. Що ми з ним робимо? Ми дивимося, чи в реченні є дієслово. В реченні є дієслово. Хто що? Підмет. Який підмет? Я. Що роблю? Граю. Граю на гітарі. Тобто, що ми тут використовуємо? Якщо з дієсловами, якщо в реченні є дієслово, ми використовуємо do, does. І, відповідно, речення буде Do I play the guitar? Чи я граю на гітарі? Супер просто. Наступне, наприклад, речення. They are cool. Вони кльові. Вони кльові. Все, воно так і перекладається. Або якщо дослівно, вони є кльові. Що ми тут робимо? Шукаємо підмет. Хто що? Хто? Вони. They. Що роблять?
Явно не cool тут дієслово, тут дієслово are, вони є. І відповідно до цього ми утворюємо запитання: Are they cool? Типу, вони кльові? Коли ми взагалом утворюємо present simple, у нас є два види речень. Тобто, коли у нас є ось такі вправи на те, щоб вставити якесь слово, заповнити пропуски. Що ми робимо? Першим ділом ми знаходимо завжди дієслово. Яке дієслово ми тут маємо вставити? Що ми тут можемо використати? І якщо це заперечення, то теж, знову ж таки, ми шукаємо, чи в реченні є дієслово. Якщо дієслово є, то ми вставляємо don't, doesn't. Якщо дієслова немає, то ми вставляємо am is not. Ой, що я сказала? Ну, am is are plus not. Окей. Тобто підсумуємо це все. У нас є present simple tense, простий теперішній час. Present simple tense є два види в ньому речень. Перший – це зі всіма дієсловами, от просто буквально всі дієслова, які існують. І інший – одне однісіньке дієслово to be як виняток. З ним і запитання утворюються інакше, і заперечення, і ствердження. Тобто це окремо у нас йде. Ми мусимо запам'ятати, як ним утворюється речення окремо. Всі інші дієслова підпорядковуються цьому правилу, де ми до he, she додаємо s, а в ствердженні залишаємо всі інші займенники так, як от вони є. Завжди, коли стоїть питання, як утворити речення в теперішньому часі, ви мусите пам'ятати, що є два види речень з цим to be і зі всіма іншими дієсловами. Я дуже сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Якщо у вас є ще якісь запитання, обов'язково запитуйтесь в коментарях. Я буду на все відповідати, буду намагатися просто максимально ще більше подати інформації. Але я сподіваюся, що насправді я доступно все донесла. Сподіваюся, що мої лайфхаки будуть працювати і для вас. Дякую дуже вам за перегляд. Дякую за те, що ви маєте бажання вчитися, розвиватися, пізнавати щось нове. Зустрінемося в наступних відео.